Один із пунктів видачі проднаборів в Інгулецькому районі діє в Палаці культури «Південний». Сьогодні сюди прийшла Людмила. Безкоштовні продукти від міста – відчутна підтримка для мами, яка сама виховує трирічну доньку.
Я з категорії чоловік безвісті зникший, і нам, ну, дали продуктовий набір. Ну, продуктові набори, вони потрібні, так як, ну, сім'ю треба годувати.
Допомогу сьогодні отримували і багатодітні родини Інгулецького району.
У нас троє дітей. Е, Ця допомога дуже потрібна нам, тому що зараз продукти дуже так недешево коштують. Дякуємо адміністрації міста, району за цю допомогу.
На жаль, коли війна, ціни дуже великі. Не все можна дітям, ну, дозволити. Тому ми дуже вра- ну, раді допомоги, що нам в такий важкий час допомагають. Це дуже потрібно. У нас дуже дітки люблять згущене молоко.
Два стаціонарні пункти працюють на житломасивах Південного комбінату та в Інгульці щодня з восьмої до п'ятнадцятої, окрім неділі. Виїзне обслуговування діяло сьогодні в селищі Зелене.
Ми видали вже біля десяти тисяч продуктових наборів. За цю хвилю у нас заплановано тисяча вісімсот сорок один. За три дні ми вже видали п'ятсот тридцять чотири продуктових набори. Маломобільним доставлено до місць проживання сто п'ятдесят продуктових наборів.
Видавали проднабори на виїзді сьогодні також у Довгинцівському районі в вісімдесят четвертій гімназії. У районі кажуть, третину наборів їхні власники вже отримали. Це два десятки категорій криворіжців.
Сім'ям, у складі яких є діти з інвалідністю, особи з інвалідністю з дитинства, особи з інвалідністю першої групи, сім'ї загиблих, померлих учасників АТО, ООС, агресії Р Ф, е, учасники Другої світової війни, е, от сім'ї, які отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям, одинокі матері, багатодітні сім'ї. Е, В Довгинцівському районі продуктові набори видаються на трьох стаціонарних пунктах, які територіально прив'язані до проживання мешканців району.
Я соцробітник, получаю продуктові набори своїм підлеглим. Бабулечки дуже довольні всі. Ну, дуже велика допомога для них. Пенсії маленькі у нас, як знаєте, у бабулечок, і другий раз дуже складно вкластися в ці кошти. Ну, проднабори дуже допомагають.
У нас десять дітей, дев'ять неповнолітніх, то для нас це дуже велика допомога. Ми дуже вдячні. Ну, <laughs> продукти ніколи лишніми не бувають, і це завжди, ну, потреба є.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.